Змучилися, правда? Хочете поговорити? А про що будемо говорити, якщо треба матюкати? Все, що не робиться, треба ся матюкати. Але нині не можна, бо є діти. Шкода, дуже шкода. Але я думаю, він разом з нами. Руки догори всі підняли. Оплески Кузьмі, туди в небо. Чоловіче, ми тебе ніколи не забудемо. Подивися! Ти був тут, а ти співав для них. Вони тебе люблять, ми так само. Оплески для тебе! Люди, але він був справжній українець. І ту пісню він дуже любив. З репертуару групи «Дзідзьо». Я тобі на Валентина подарую чорний Apple 5S iPhone.